Всім привіт! Всіх вітаю! Сьогодні будемо робити щотижневий прогноз з двадцять третього по двадцять дев'яте червня. І, як завжди, у нас будуть основні такі питання прогнозу – це тенденції тижня, порада на тиждень, що нас чекає в роботі, що нас чекає в фінансах, особисте життя для тих, хто в парі, і особисте життя для тих, хто вільний. Отже, давайте почнемо викладати карти. Нагадаю, що якщо вам потрібна особиста консультація, ви можете звернутися до мене в Дірект Instagram, посилання є в шапці профілю. Там же в Інстаграмі є в актуальному приклади готових розкладів на особисте життя. Проте, якщо вас хвилює питання роботи, фінансів, можливо, якісь інші особисті питання, то я з радістю для вас зроблю індивідуальний розклад з питаннями, які будуть підходити конкретно під вашу ситуацію, тому буду рада вам допомогти. Отже, відкриваємо карти. Так, перше, на що хочу звернути увагу, це таке фонове відчуття втоми, яке буде переслідувати нас весь тиждень. Хоча я б сказала, що ми в такому стані можемо вже жити досить давно, досить тривалий час. Але тримаємось. Так, хочу рівно, щоб було. Тримаємось в тому числі завдяки якостям імператора, які є в кожному з нас. Отже, на цьому тижні буде таке відчуття, що от я втомився бути дорослим. Втомився від рамок, втомився від правил якихось, від необхідності, можна навіть сказати, виживати за рахунок цих правил. Тобто емоційно буде досить тяжко. Відчуття втоми, воно буде змішане одночасно з дійсно необхідністю бути в формі, бути в нормі, говорити «я окей, в мене все добре», бути в певній рутині і в дисципліні до себе, до свого життя. Дійсно, цього тижня нам допоможе насправді тільки дисципліна, тільки так ми зможемо прожити ось ці емоції, які будуть періодично на нас а, напливати, можна сказати, да, як хвилею. І меланхолічний такий стан, меланхолічний настрій, він буде змінюватися дисципліною і жорсткістю, жорсткістю в першу чергу до себе.
Банально це ці стани, такий стан ми проживаємо досить часто, коли вночі ти не знаєш, чи ти виживеш, да, як взагалі жити в такій, в такому світі. А зранку ми просто встаємо, збираємось на роботу і е, йдемо жити далі, тому що треба. Ось так можна описати даний тиждень. Як ми будемо себе почувати цього тижня. В цілому можу сказати, що в роботі, в побуті, у відносинах все буде як завжди, тобто певна рутина, але всередині ви відчуватимете втому, байдужість якусь, відчуження, тобто не хочеться нічого робити, нічого не хочеться, я не знаю, що я хочу, мені це все набридло вже. Ось так може бути. Такий апатичний стан, і навіть тоді хороші якісь події, хороші новини нас навряд чи порадують цього тижня, якщо ми будемо концентруватися, зависати в цьому стані апатії. Далі я детально пройдусь по сферах, відповідно і поради по кожній сфері будуть, але давайте спочатку перейдемо до загальних порад, які допоможуть нам впоратись із цим таким важким емоційним станом. По-перше, старайтесь не нав'язувати себе в цілому, да, свої думки, свої правила іншим людям. Вам за це не подякують, принаймні цього тижня. А, а крім того, ви ще більше будете відчувати себе виснаженими і втомленими емоційно від, від того, що от на вас не реагують, вас не сприймають, вас не слухають. Далі, негативізм, який цього тижня буде майже у кожного, він буде коренем всього того, що я сказала раніше. Тобто, як ми дивимося на світ, яким ми його сприймаємо, таким він для нас і є. Тому, як тільки виникає якась негативна думка, та ні, там нічого не вийде, та ні, там все буде погано і так далі, навіщо взагалі щось робити і так далі, стараємось знайти на противагу їй позитивно, тому що все має дві сторони, і хорошу, і погану. Наступна порада – не спішіть. Перш ніж щось говорити, перш ніж щось робити, знову ж таки, тому що ми будемо схильні думати негативно, в одну якусь сторону будемо концентруватися, і знову ж таки завжди є друга сторона медалі. Тому якщо ми там поспішимо, щось не те скажемо, щось не те зробимо, відмовимось від чогось, тому що та ні, ви що, куди я буду там пробувати, навіщо я це взагалі буду починати і так далі. Ми можемо поспішити і відмовитись від якоїсь пропозиції, від якоїсь можливості. Просто через те, що ми так звикли, через якусь звичку, через певну систему життя, в яку ми вже вросли корінням.
І в тому числі деякі люди звикли негативно думати все своє життя, тобто в них такий світогляд. От. А даремно, тому що можливості цього тижня можуть бути. І остання порада цього тижня: виходьте в соціум, спілкуйтеся з людьми, хоча б з найближчими людьми, самі ініціюйте, тому що інтроверсія цього тижня, вона лише ем, погіршить оцю втому, такий негативний настрій, апатію. Тому старайтесь виходити в люди, якось розвіятись, перейняти від них позитивний настрій, інші думки, інші погляди. І, звісно ж, приймайте допомогу і пропозиції. Перша порада була не нав'язувати свою допомогу, да, але якщо вам будуть пропонувати щось, не відмовляйтесь. Так, перейдемо до е, наступного розділу, вже переходимо до сфер. Отже, що нас чекає в роботі, кар'єрі? А, в роботі можуть бути новини, якось про себе можуть нагадати старі колеги з минулих місць роботи. Можуть бути пропозиції з минулої роботи, да, від минулої, минулих колег, минулого керівника. А, тому якраз таки тут і а, варто не спішити і подумати. Крім цього, ми можемо в своїй роботі в поточній повертатися до якихось проєктів, завершених або старих проєктів, до якихось задач, перероблювати, можливо, їх. Тобто щось із минулого, знову ж таки, нагадає про себе цього тижня. Основний момент, на який я б хотіла звернути вашу увагу в роботі, це субординація і кордони. Пам'ятайте про те, хто ви, яка у вас позиція і з ким ви спілкуєтесь в роботі. Не має бути ніякого панібратства, все має бути в рамках, по структурі чітко. В першу чергу це важливо для вас, тому що а, якщо ви пам'ятатимете про субординацію, у вас не буде виникати ніяких там образ, що та вам не, не щастить, а до вас там погано відносяться і так далі. Ви будете знати, що от ви дієте суто в рамках, все так, як має бути по правилах. І не буде от цього емоційного такого нагнітання з власних думок, накручування не буде у вас. Ну, а якщо вам дійсно прийдуть якісь новини з минулої роботи, наприклад, про вакансію якусь, запропонують якийсь проект, то і ви сумніватиметесь, запрошую вас на особисту консультацію, подивимось це питання, прогностику і так далі, що стоїть за цією пропозицією. Посилання на Інстаграм для запису є в дірект, є в шапці профілю. Наступний розділ прогнозу – фінанси. Що у нас тут?
На цьому тижні можуть бути певні затримки або якісь труднощі, нюанси, які ускладнюють як заробіток грошей, так, так само і їх е, витрату. Тобто, от ви хочете щось купити, у вас не виходить, заблокували карту, або не вистачає коштів, або якийсь там нюанс, який вас смущає. І ви не можете банально здійснити цю покупку, витратити ці кошти. Щодо заробітку, просто можуть бути, наприклад, затримки в зарахуванні коштів, найпростіше таке і найлегше. От. Проте не впадайте знову ж таки в меланхолію, варто просто проявити більшу стійкість, можливо, десь навіть напор, конкретизацію, тобто уточнити, поговорити. І в такому разі ви впораєтесь і досягнете своєї мети, чого б це не стосувалося, чи то заробітку, чи то а, витрат. Тобто, на перший погляд, оця проблема може здаватися такою великою, да, великим слоном, страшною, але якщо розібратися, якщо а, уточнити, а, задати якісь конкретніші питання, ви зрозумієте, що цей слон не такий страшний, і всю, всі ці проблеми, в принципі, можна вирішити. Тому, власне, така і порада. Що ж, особисте життя в парі. У нас ось така карта, не досить, ну, не дуже така приємна, я б сказала. Але м- такі періоди у відносинах трапляються, і їх можна пережити, просто потрібно вживати певні міри ще на початку. Отже, в особистому житті, якщо ви в парі, в тривалих відносинах, то на цьому тижні переважно буде відчуття самотності. Втома, можливо, буде один від одного, від відносин, така скука. При цьому ви можете бути разом, проживати в одній квартирі, да, але внутрішньо переживатимете ось це так. Не вистачає нових емоцій, не вистачає вражень, не вистачає пристрасті. Власне, це і є причиною такого стану. Такі періоди, знову ж таки, я вже казала, вони трапляються. Їх можна пережити, якщо між вами, окрім емоцій, емоційного якогось такого зв'язку, ем, крім пристрасті, є ще і духовний зв'язок міцний. Якщо ви відчуваєте, що людина вам рідна, да, якщо ви обоє хочете бути далі разом, то, в принципі, це можна прожити. Особливо від оцього такого відчуття втоми, від рутини страждатиме тут жінка. Їй буде не вистачати включеності чоловіка у відносини, їй його, в принципі, буде не вистачати. Тому тут можуть бути цього тижня конфлікти, сварки через невдоволення відносинами в парі.
Можуть бути не конфлікти, а просто такі словесні перепалки, настрій поганий, да? Але ну, напружена така обстановка у відносинах. Проте сказати, що це дасть якийсь такий позитивний ефект, я не можу. Можна навіть довести до того, що посваритесь вщент, почуєте неприємні слова, там «я тобі нічого не винен» і так далі. Якщо ви чоловік, слухаєте даний прогноз, я б рекомендувала вам звернути увагу на ваші відносини, постаратися якось приділити увагу своїй партнерші, запросити її, наприклад, кудись піти на побачення, якось ем, розбавити емоційний фон ваших відносин, привнести туди щось нове, щось цікаве. Хоча б банально ем, цього тижня більше говорити їй приємних слів, що ви до неї відчуваєте, як ви її любите і так далі. Якщо ви жінка, то намагайтесь все ж таки, я розумію, що важко буде, що буде невдоволення, але не тиснути на свого партнера, на чоловіка. Не тиснути через звинувачення, через образи і маніпуляції. Постарайтесь більш екологічним шляхом привнести у ваші відносини щось нове, якусь нову таку емоційну хвилю приємну. Тому що, бачите, по цій карті жінка більше наполягає на чоловіка, да? Більше йому нав'язується, але сказати, що він радий цьому, що він відкликається на її ініціативу, я не можу. Тому так само може статися і в парі. Тут я би радила все ж таки краще звернути увагу на себе, на свої емоції і постаратися їх прожити. Особисте життя для вільних, для тих, хто в пошуку або ну, просто без пари, можливо, навіть і не в пошуку. На цьому тижні буде проявлена до вас увага протилежної статі, особливо якщо ви дівчина. Якщо ви чоловік, то вам захочеться ем, чогось романтичного, да? Тобто можливість познайомитись буде, але нюанс. Я б сказала, що тут не буде особливої такої взаємності. Хтось один, здебільшого жінки, будуть капризувати, будуть уникати, будуть відмовлятися. Чому? Тому що ну, тут різні можуть бути причини, вже в кожного свої причини, в кожного свої таракани в голові, це потрібно розбирати на особистій консультації.
Трошки тут а, ну, ви не той, хто їй потрібен. Бачите, тут а, явно видно дисбаланс між ними, явно видно її небажання бути з цією людиною, тому ось так. Якщо ви жінка, то увага протилежної статі до вас буде, увага чоловіків, проте вони будуть не ті, кого б ви хотіли бачити поряд. І сказати, що ви будете особливо замотивовані, я не можу. А, да, вони будуть досить напористі, досить активні, ініціативні, проте а, у вас мотивація буде прямо-таки на нулі. І, можливо, навіть чим більше вони будуть тиснути, скоріш за все, тим більше ви будете а, уникати їх. Що стосується тих, у кого є існуючі якісь романи, знайомства, тут а, теж буде третій фактор, який буде заважати а, розвитку цього знайомства або в цілому вашому спілкуванню. Заважати зустрітись, заважати а, спілкуватися, бо там, наприклад, робота, бо дружина є, бо діти, бо треба там до мами поїхати, бо треба з другом зустрітись і так далі. Тобто якийсь третій фактор у вигляді людей або якихось обставин, ситуацій, який впливатиме на вашу пару, заважатиме вам взаємодіяти так, як би вам хотілося. Хоча фактично, якщо так відверто сказати, це будуть просто відмовки, і е, за ними стоятиме відсутність мотивації е, як такої. Тому е, ось так. Якщо е, бажаєте дізнатися більше по поточній ситуації в особистому житті, можливо, в інших сферах життя, запрошую на консультацію, посилання є в шапці профілю на Інстаграм, тому буду рада вам допомогти. На цьому по загальному прогнозу в мене все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі наступного тижня.